25 березня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо регулювання діяльності платформ спільного доступу до інформації, через які поширюється масова інформація. Його ініціатори запропонували впровадити регулювання платформи «Телеграм». Один з авторів законопроєкту, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин сказав, що парламент може заборонити представникам держорганів та органів місцевого самоврядування мати офіційні акаунти в соцмережах, які уніфікують як непрозорі. 27 березня під час форуму «Київстраткомфорум 2024» начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що месенджер «Телеграм» є проблемою для України з точки зору національної безпеки. За його словами, «Телеграм» часто завдає руйнівного ефекту всередині країни. 28 березня представник СБУ Олександр Мельниченко розповів, що месенджер «Телеграм» співпрацює з Роскомнадзором і ФСБ. І якщо ФСБ потрібно заблокувати будь-який канал на території Росії, «Телеграм» виконує ці вказівки моментально. За словами співавтора проєкту, народного депутата Миколи Княжицького, законопроєкт пропонує відновити для «Телеграм» та аналогічних сервісів приблизно такі ж самі вимоги, як вже зараз встановлені українським законом про медіа для YouTube та законодавством ЄС для решти сервісів. Перша з них – вони мають відкрити представництво в Україні або в будь-якій країні ЄС, щоб український регулятор міг комунікувати з такими сервісами. Друга – ці сервіси мають самостійно визначити, як бути з контентом, забороненим чинною редакцією закону про медіа.
Якщо ви хочете поширювати інформацію на якійсь платформі, мова зараз не йде про месенджери, а виключно про платформи поширення інформації. Ну, наприклад, там в месенджері Фейсбуку або в Сигналі ви не прочитаєте, не зробите, не створите медіа. А от на Телеграмі це можливо, ну і на Фейсбуці можливо, і на Ютубі. І от якщо Ютуб у нас регулюється відповідно до нашого закону про медіа, то деякі мережі інші, такі як той самий Телеграм, не регулюються. Що, в принципі, неправильно, тому що підхід має бути до всіх один. Чому це важливо? Має бути офіс на території України. Якщо є порушення закону, який вже в нас є визначений, це заклики до національної ворожнечі, до антидержавних дій, підтримка фашизму, розповсюдження порнографії, то, очевидно, держава має право звернутися до таких платформ з вимогою видалити відповідний контент. Бо коли до деяких з них наші державні посадовці пишуть, а ті не відповідають, то це ненормально. А коли на цьому контенті є так багато російських маніпуляцій <clears throat> і російської брехні, то це тим більше потребує регулювання.
Зокрема, наголошує Княжицький, подібні мережі мають показати, хто є їх власником.
Тому що якщо власники знаходяться в країні-агресорі або фінансисти в країні-агресорі, то це може становити небезпеку. І в такому разі, якщо для національної безпеки буде визначено, що це загрожує чимось, то тоді держава вправі, відповідно до нашого проєкту закону, накладати штрафи на такі мережі або обмежувати доступ державним посадовцям і чиновникам.
Також Княжицький наголосив, в чому саме полягає небезпека таких соціальних мереж.
Дали доступ до своїх контактів в телефоні і до свого місця знаходження, і якщо їхні сервери знаходяться в Росії, навіть якщо ні, якщо вони в якийсь спосіб пов'язані з Росією, а таких публікацій багато, то, очевидно, ФСБ має доступ до більшості громадян України. Створена ідеальна мережа для маніпуляцій і для збору інформації про кожного з нас. Це просто небезпечно. І коли ми хочемо, щоб в СБУшників чи в поліціянтів не стояли ці телеграми на службових комп'ютерах і не крали інформацію, якщо телеграм дійсно не доведе, що вони в цьому не винні, то це абсолютно нормальне бажання.
На думку нардепа, держустановам треба бути обачними у використанні телеграму.
Якщо людина не є посадовцем, вона, безумовно, може мати телеграм-канал. Щодо військових, наш закон прямо пише, що для цього потрібне окреме рішення Кабінету міністрів. Тому що військові можуть мати таку потребу. Наприклад, з метою якоїсь диверсійної роботи чи розвідувальної роботи використовувати телеграм. Це вирішує військове командування і Кабінет міністрів.
Соціальні мережі стали основним джерелом інформації для українців у 2023 році. В рамках проєкту було опитано 2013 респондентів із територій, контрольованих Україною станом на 23 лютого 2022 року, а похибка склала 0,5 і 2,4%. В результаті 77,9% респондентів відповіли, що дізнаються нового саме із соціальних мереж. При цьому серед них лідирує Телеграм. Він є основним джерелом інформації для 71% громадян, і його частка зросла на 5% відносно з 2022 роком. Телеграм становить загрозу нацбезпеці. Про це нещодавно заявив і начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, передає видання Deutsche Welle.
З точки зору національної безпеки, Телеграм точно є проблемою, це треба розуміти. Я абсолютно проти утисків свободи слова, але це вже занадто. У нас будь-яка людина може відкрити канал, віщати в ньому все, що заманеться, абсолютно все, що вона хоче, а коли щось починають робити, прикриваються тим, що це свобода слова ЗМІ. Це не свобода слова ЗМІ, це трошки інакше називається.
Однак начальник розвідки визнав, що Телеграм є зручним та ефективним інструментом, яким користується не лише Росія для збору розвідувальних даних з місць прильотів, але також і українська влада.
Відкрию вам страшну правду, ми користуємося тим самим. Коли наносяться якісь цілі, відкрити телеграм по регіону, де це було, і дізнатися, куди влучило. Насправді це таки працює. Цим просто полегшується завдання ворогу і зменшується ціна, яку він платить за розвідінформацію. Відправляти когось треба платити гроші, і в принципі це певний ризик – замовляти космознімок. На це йде певний час, а Телеграм – найшвидший спосіб з точки зору коригування ударів по якихось об'єктах.
Зокрема, напередодні у лютому представник головного управління розвідки Андрій Юсов заявляв для Радіо Свобода, що Росія закуповує телеграм-канали для того, щоб розхитувати ситуацію в країні.
З Телеграмом виходить найважче. Це постійна робота, багаторівнева, як на території самої платформи шляхом створення контенту, який би руйнував міфи, роз'яснював і покривав цільову аудиторію, так і робота з погляду інформування діяльності цих майданчиків. Усі ці заходи вживаються, але роботи ще справді багато.
Повністю заблокувати месенджер Telegram в Україні технічно важко, оскільки користувачі зможуть обходити заборону за допомогою сервісів VPN та інших технологій. Про це повідомив в інтерв'ю Укрінформу глава департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк.
Небезпечність Telegram в Україні підкреслюється, тому що він популярний саме у нас, але заблокувати його технічно важко, як і будь-який інший месенджер. Якщо навіть частково й зробити це, то з використанням VPN та інших технологій заборону можна буде обійти.
Він підтвердив, що Росія дійсно використовує Telegram в дезінформаційних кампаніях за допомогою спеціальних каналів, які діють під виглядом українських. Водночас Вітюк запевнив, що точно така сама діяльність ведеться і у Фейсбук та на платформі X, раніше Twitter. Натомість у Telegram працюють багато проукраїнських патріотичних каналів, які протидіють російській пропаганді. Вітюк підкреслив, що безпечного месенджера не існує. Є різні технічні рішення, які дозволяють отримати доступ як до Telegram, так і до Signal, Viber чи інших програм або загалом до пристрою.
А якщо взяти більш дорожчі і складні технічні рішення, то можна отримати доступ загалом до пристрою, і тоді абсолютно все, що там є, буде у зловмисника. Можна включити мікрофон чи камеру, хоч по якому б месенджеру ви спілкувалися, сказав Вітюк. У нас у СБУ діє одне правило – заборонено пересилати чутливу службову інформацію будь-якими месенджерами. За це передбачена відповідальність.
Зокрема, він підкреслив, що повністю заблокувати все технічної можливості немає.
Навіть у Китаї, де сьогодні побудований так званий великий китайський фаєрвол, у межах якого заборонені Facebook і Google, через VPN все це обходять. Хоча на побудову цієї інфраструктури витрачалися мільярди. Тобто технічної можливості повністю все заблокувати немає.